Чому я дуже ціную співпрацю з будь-якими сервісами, навіть тими найменшими гаражними? Чому даю їм якісь спеціальні умови співпраці, в тому числі знижки, хоча знижки не головне в цьому всьому. Все тому, що добра половина квадроциклістів в Україні самостійно неспроможна дефектувати якісь складні вузли своєї техніки. Багато хто не вміє користуватись каталогами схем, не вміє знайти потрібний номер запчастини. І ось в цей момент на допомогу і приходять кваліфіковані сервіси, майстри. Вони і дефектують потрібної запчастини, дефектують якийсь вузол поламаний, і в каталозі знайдуть потрібні запчастини, їх номери, і замовлять у нас при потребі ті запчастини. От саме тому в нас є величезна база таких сервісів, напевно, більше сотні в межах цілої країни. Саме тому ми даємо свідомо номери телефонів всім тим квадроциклістам, хто не знає, де відремонтувати свою техніку. Тому, якщо ви провадите сервіс, якщо займаєтеся ремонтом, обов'язково зголошуйтесь, якщо ми досі не знаємо про ваше існування.